Вітання. Сьогодні дуже важливий день. Знаєте чому? Тому що завтра буде два шахи і, сподіваюсь, один мат. Ну, це про мат, не цензурну лексику, а про те, що станеться в Вашингтоні, там, де буде вирішуватися доля наступних країн. Приїздить президент Азербайджану Алієв та Арменії Пашинян. І що вони будуть робити? Правильно, вони будуть заключати мирний договір що війна у них припинена між Азербайджаном і Арменією. І саме головне, що вони будуть це підписувати в Америці. Про що це кажуть? А це кажуть про те, що бивші сателіти Кремля, ці дві країни, які вони колись були, тепер вообще на Росію хотіли з великої колокольні гадять, я так вважаю. І це вони демонструють цим, що вони підписують цю мирну свою угоду в Сполучених Штатах. Це по-перше. І по-друге, що це вже вони говорять про те, що дають класний приклад другим пострадянським країнам виходити з влияння Росії і займатися своїми державами, своїми справами політичними, а не звертати увагу на цю країну, країну терориста, країну вбивцю. Тому все буде добре. Чекаємо тепер на мат.